Із протоколу патруля. На ровері їхали троє п'яних. На мою вимогу зупинитись хтось із них крикнув: «Четвертого не беремо!» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вісімдесятирічне подружжя запитують: як вам вдалося прожити стільки років душа в душу? Дружина: після весілля, знаючи, що мій чоловік не пропустить жодної спідниці, я пустила чутки, що він хворий на цілий букет невиліковних венеричних захворювань. І шістдесят років була спокійна. Чоловік: а я шістдесят років тому пустив чутки, що в це всі повірили. Студент приходить до лікаря в студентську поліклініку та скаржиться. Чотири дні не ходжу в туалет, мабуть, у мене закреп. Допоможіть лікарю. Лікар його оглянув, дістав з кишені гаманець і, простягаючи гроші студенту, каже: «Сходи, синку, поїж». Потрапили восьмеро чоловіків до апостола Петра. Той вирішує, куди їх відправити. Трохи поміркувавши, він їх запитує: «Хто із вас хоч раз зраджував свою дружину? Зробіть крок уперед». Семеро зробили крок уперед. Апостол подумав і сказав: «Ви семеро в пекло. І глухий теж». Йде чоловік вулицею, дивиться новий магазин. Та й думає зайти подивитися. Заходить, його відразу ж зустрічає усміхнений продавець. «Добрий день, ми дуже раді вас бачити. Що би хотіли придбати?» «Та рукавички потрібні. Пройдіть, будь ласка, он у той відділ». Чоловік підходить. «Добрий день, мені потрібні рукавички». Йому у відповідь: «Вам які? Літні чи зимові?» «Зимові. Тоді пройдіть он до того відділу». Пішов. «Добрий день. Мені потрібні рукавички. Вам шкіряні чи ні?» «Шкіряні. Тоді вам он у той відділ». В черговому відділі: «Доброго дня. Мені потрібні зимові шкіряні рукавички». Продавець: «Вам з натуральним хутром чи ні?» «З натуральним, звичайно. Вам треба у відділ навпроти». Чоловік злиться, але мовчки йде. У новому відділі підвищеним голосом каже: «Мені потрібні рукавички, зимові шкіряні, з натуральним хутром. Вам із застібкою чи без?» «Із застібкою. Витягніть руки, розсуньте пальчики. Будь ласка. Вам треба у сусідній відділ. Та трясця вашій матері, що це таке? Ви що, з мене знущаєтесь? Дайте мені рукавички, і я піду. Не хвилюйтеся. Ми просто хочемо продати вам саме те, чого ви потребуєте, щоб ви отримали максимум задоволення від покупки. Ви рукавички підбираєте під це пальто? Так. Іде далі відділами, підходить до наступного продавця і ледве не кричить: «Мені потрібні зимові шкіряні з натуральним хутром і застібкою на ці руки до цього пальто рукавички».
Вам застібка потрібна на кнопочки чи на блискавку? Чоловік на межі істерики. На кнопочки! Вам треба он до того продавця. В цей момент відкриваються вхідні двері, в магазин заходить чоловік, який тримає на витягнутих руках вирваний з коренем унітаз, по краях якого залишилася ще плитка. Підходить до прилавка і кричить: «Ось такий у мене унітаз, ось така плитка. Дупу я вам вчора показував, дайте мені нарешті туалетний папір».